Сьогодні найбільше свято, яке тільки може бути на цій землі. Тому не просто дивимося, а вже починаємо радіти. Христос народився! Христос народився!
Вибачте, а у вас є де переночувати?
Немає.
Вибачте, у вас є де переночувати? О, ідемо.
І були в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня освітила їх, і вони дуже перелякалися.
Злякалися. Зірка в небі засіяла, шлях до Господа вказала. В Віфлеємі Син Божий народився, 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 Христос народився.
Славимо Його.
Славімо Його!
І ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям.
Не лякайтеся, радість
Бо сьогодні народився вам в місті Давидові Спаситель, котрий є Христос Господь.
наше щастя, Воскрес Господній.
Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, лежачу в яслах. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходімо в Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. І ось вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосипа і дитинку, лежачу в яслях.
Ангел
І всі, хто чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм, а Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму.
Христос народився, славімо Його, будемо ходити і всім сообщати.
І пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питали, де народжений цар юдейський? А коли вони побачили зорю, яку вони бачили на сході, вона йшла перед ними, аж поки не прийшла і стала зверху, де було немовля. Побачивши зорю, вони дуже зраділи і, ввійшовши в дім, знайшли немовля з матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан та смирну.
Мудреці принесли немовлятки саме дороге, що в них було – золото, ладан та смирну. А
Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Нехай не закінчиться пісня життя моє на цій землі.